Дмитро Йосиповичу, ну знову у нас новий літературний доробок.
Цвітуть каштани.
Цвітуть каштани, багато людей, які попрацювали і за це от одержали премію, яку сьогодні вручають Леоніда Глібова. І от як ви вважаєте, люди, от ті, що попрацювали і заслужили на цю премію, от щось кілька слів про цих людей, літераторів.
Сьогодні просто розкішний день. Я сьогодні на другій презентації, тобто це друге вручення, а перша презентація довідника Шевченківськими місцями Чернігівщини презентувалася сьогодні, цей довідник у історичному музеї імені Тарновського. От, і я радий був. А сьогодні премія Глібова, ну саме ім'я Леоніда Івановича Глібова, і мати таку премію, це вже можна сказати щастя. Велике, треба бути справжнім достойником, щоб удостоїтися, тавтологія така невеличка, такої премії високої, шанованої, поважної. Але ж, ну, Федорівна, подивіться, і самі лауреати, ціле суцвіття лауреатів, я не побоюсь це, як би сказав, правофлангові нашої культури. Ось директор музею Коцюбинського. Я сьогодні в історичному музеї говорив, що Борис Ілліч Олійник, наш голова фонду культури, Українського фонду культури, казав, зараз бути директором музею це треба або розбійником бути, щоб витримати, або справжнім козаком, запорожцем, тобто і щоб голова була метакувата по-козацьки, і здоров'я,
А Ігор Юлійович як ніхто заслуговує, так.
а я сьогодні ж до цього ж і веду, що Ігор Юлійович Коцюбинський, правнук нашого світила, як ніхто, ви точно сказали, заслуговує на цю високу відзнаку, тому що ми сюди, ми тут виросли, він був ще молодим, ми тут з ним зустрічались. Тоді взяв булаву у директора, я не побоюсь його, цього козацького, бо тут патріотичне, звідсіля джерела патріотичного нашого руху пробивалися, і вони вийшли звідсіля і перетворилися в справжню ріку. От. І тут це наша, ми сьогодні, да, він мені каже сьогодні, Дмитра Йосиповичу, о 15-й годині музей Коцюбинського.
Осередок літературний, мистецький.
Я кажу, дома, у нас дома. Це наш дім для всіх, я не знаю, це мені найрідніша місцина. І він, скільки тут заходів здійснюється за його безпосередньої участі і прекрасного цього колективу, який він є, очільником якого він є, це прекрасно. Владислав Савинок, Відомий журналіст от Бога, журналіст, патріот, громадський діяч, людина неймовірно чистого серця, великого і душі, теплої душі. От, професіонал. І, звичайно ж, мій побратим Василь Йосипович Буденний, пречудовий лірик, кажуть, один із найкращих ліриків України, і в нас в Чернігівській області ліриків таких, може, і немає. От, і колектив, яким керує Володимир Коцур.
Володимир.
Я давно з радістю і втіхою стежу за їхнім поступом, а вони зростають, з року в рік зростають, і їх програма надзвичайно відбувається, наче вже вони й професіонали, вони є професіонали, не наче, але кожна їхня програма дихає якоюсь свіжиночкою, якоюсь іскриночкою такою незабутньою і неповторною, що їх хочеться дивитись і не передивитись. Тому от сонце сьогодні, і сонце в мене в душі ще вчора було, бо я знав, що прийду на вшанування людей, які гідні цієї високої відзнаки, і які роблять честь і славу нашій культурі і нашій області. Тому я всіх вітаю, і вас в тому числі.
Чудово. Спасибі. Спасибі. Спасибі.
Спасибі.
Проходьте, бо то вже почалось.
Іванов служить готов.
<laughs> Окей.